Доброго дня, шановне панство. Показую вам котеджне містечко GrandHouse Sokilnyky. Тут буде 12 котеджів. А це видніється Grand Village. Це вулиця Кульпарківська. Зразу до Панської гори дорога і тут заїзд до Львова. 12 котеджів, частина вже збудовані, частина вже продані. Всього буде 12 котеджів, типові проекти, дуплекси. Один є окремо стоячий, але він абсолютно типовий проект. Йдемо всередину, зайдемо, я покажу, як воно виглядає. О, що буде в тих котеджах? Тут буде повністю підключено, підведено опалення, газ. Буде підведено, опалення не буде, буде газ. Так, буде світло, буде вода центральна підведена, електрика підведена. Це має вітальню. О, тут кухня у вітальні. Отакий от вигляд. То є кавалок землі. Землі буде біля кожного котеджа майже 3 сотки. Так, ще раз показую. Ми зараз покажемо вам. Оце буде санвузол. Ну, йдемо наверх, глянемо. Так, тут ще буде одна кімната. Можна назвати її ще одна спальня або кабінет. От. Йдемо, дивимося, що буде, що у нас наверху. Бачите, бетонні сходи. Буде чорнова стяжка під теплу підлогу. Стіни будуть поштукатурені. І закінчується повністю цей проект. Це санвузол. О, вигляд з вікна. До речі, вікна, гляньте, які з 3 шклами. Хороші. І тут взагалі немає шуму з траси, тому що Grand Village, оці будиночки, захищають від шуму. Поглинають весь шум. Тут гардеробна. Це маємо ще одну спальню. Так, тут зараз живуть будівельники, тому так перегороджено трохи. Працюють. О, дивіться, який вигляд зі спальні. Це вулиця Кульпарківська видніється. Це Grand Village. Це Львів вже пішов, бачите, вже видно вулицю Наукову. О, звідси. Зверху маємо 3 спальні, санвузол, гардеробна. Ось така ось ще спальня у нас є зверху. Ну, йдемо ще покажу навпроти, що було. Отже, що ми маємо? Ми маємо 135 метрів котедж, біля нього майже 3 сотки землі з окремим кадастровим номером. В котеджі кожному є знизу вітальня, кухня, кімната і зверху 3 кімнати і санвузол. Ну і на першому поверсі санвузол. Тобто 2 санвузла є. Всіх котеджів є 12, частина з них вже продані. Ось такі от типові проекти. Оцей вже навіть поштукатурений. Частина з тих котеджиків вже є продана. Йдемо ще глянемо ось цей.
Знову ж таки заходимо. Тут маємо санвузол. Тут маємо вітальню, кухня. Скоро буде все поштукатурено вже. Тут маємо спальню. Так, бетонна основа під сходи. Збудовані котеджі з хорошого пустотілого керамоблоку, який гарантує гарну звукоізоляцію і теплоізоляцію. Тут от люди працюють, санвузол верхній, гардеробна. Так, це маємо спальня, ось вигляд з вікна. І дивимося ще з вами. Тут маємо ще одну спальню. І отут спальню. Бачите, шуму страшно немає, бо Grand Village захищає від шуму. Це у нас вигляд на Сокільники. Біля кожного котеджу ззаді є ділянка. Отже, по ціні. Площа 135, землі майже 3 сотки біля кожного. І ціна, з якої стартують, 140 тисяч. Фактично у Львові. Це дуже гарна пропозиція. І є можливе розтермінування на три платежі можна зробити. Бачите, робота кипить, будівельники працюють, нічого. Хоча сьогодні суботній день, але робота рухається. Можна оплатити буде частинами і до літа буде все закінчено. Так що звертайтеся, шановне панство, телефонуйте. Телефон буде або над цим, або під цим відео. І, можливо, це прекрасне місце буде вашим житлом або вашою нерухомістю, яку будете здати в оренду і отримувати дохід. До побачення.